Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Органи окупаційної адміністрації на тимчасово окупованій частині Запорізької області готують нову хвилю депортації з регіону під виглядом евакуації. Про таке повідомляє Центр національного спротиву. Росіяни вже підготували евакуаційні автобуси, визначили групи колаборантів, що будуть контролювати процес, і прийняли рішення про припинення роботи підконтрольних окупантам закладів освіти. Також під виглядом евакуації окупанти вивезли членів сімей працівників Запорізької АЕС у Ростовську область. Окупаційна так звана влада анонсувала евакуацію людей до Бердянська і Кирилівки на базу відпочинку та в готелі. Однак тих, хто погодився, вивезли до Ростовської області та розмістили у наметових містечках. Дещо інша ситуація склалася у Великій Білозерці. Минулого тижня більшість колаборантів залишили населений пункт на власних транспортних засобах у напрямку Криму. Зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради. Пане Дмитре, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Скажіть, що відомо про ЗАЕС, про працівників і про те, що зараз роблять на атомній електростанції окупанти?
Пане Богдане, наразі процес цієї евакуації, да, який вже там широко обумовлений рашистами на тимчасово окупованій території Запорізької області, він триває. І, зокрема, щодо Енергодару, тут варто зазначити, що стосується саме станції, да, і ця інформація, що пролунала вже і від Генштабу, і від Енергоатому, вона наразі підтверджується, да, і цей процес продовжується, коли звучало про те, що рашисти планують вивести 3100 людей, а в цьому числі 2700 у цих працівників зараз атомної електростанції зі членами своїх родин, вивести з міста. Але при цьому зазначимо одразу, що це за процес. Да? Вивести саме тих людей, які і були і завезені, і з наших минулих працівників Енергоатому, які підписали так звані контракти з російськими цими структурами, Росатому так званого, от для них і планувалася ця евакуація. Що стосується наших героїчних енергетиків, да, і працівників станції, то тут ситуація тільки загострюється і вона дуже ускладнюється. І ускладнена перш за все тим, що наразі Запорізька атомна електростанція знаходиться вже декілька днів у стані холодного зупину. І це важкий цей технологічний процес, коли ми знаємо, що вона живиться зовнішніми джерелами електропостачання, адже сама не виробляє ніяку зараз потужність. І на фоні цього тільки ці обумовлюються умови, ускладнюються, так скажемо, для наших працівників, яких все менше і менше на станції, тим, що їх заганяють, так би мовити, на станцію, на оці зміни по 8-10 годин. В них почали виймати мобільні телефони і всі засоби зв'язку, аби рашисти бояться цього будь-якого витоку там інформації. І при цьому саме їм заборонено виїжджати з міста. Це ми кажемо про наших працівників «Енергоатому», які відмовилися за цей весь час в окупації підписувати ці контракти з рашистами. І ця ситуація наразі розвивається на фоні того, що обкрадання міста, мародерство і вивезення всього, що тільки можна, в тому числі промислового обладнання усіх підприємств і навколо тієї ж атомної електростанції, цей процес триває. І це все під прикриттям так званого афішування цієї там славнозвісної евакуації, яку так уже другий тиждень активно запроваджують рашисти.
Пане Дмитре, а от взагалом ось ця так звана евакуація, яка відбувається в прифронтових містах, по суті, депортація, наскільки масовий вона носить характер, чи є можливість у місцевого населення опиратися, і що взагалі влада рекомендує людям робити?
Ну, в цілому, да, тут зазначено, пане Богдане, що знову ж таки, да, афішовано вже ким? Поплічниками у ці всі на місцях, у цими колаборантами, які, грубо кажучи, а це спланована акція, однозначно вона курується цими ФСБшниками, і є оці конкретні і перевертні, в тому числі ці колаборанти, які управляють цими процесами. І цей комплекс мір, заходів, да, кількість, вона афішується, що ці заходи будуть продовжуватися далі. Але на відміну від того, що є інформація, да, от саме безпосередньо від мешканців цих зараз населених пунктів, що потік саме людей, ті, хто зважиться на цю евакуацію, стає все менше і менше. Все менше і менше людей намагаються будь-яким чином уникнути, але це одразу зазначимо, що це не є такий, знаєте, безпечний процес, коли рашисти там, от, грубо кажучи, да, от в примусовому плані можуть обходити там домогосподарства, спостерігати за цими людьми, да, проводити обшуки і змушувати їх покинути цю територію під виглядом цієї примусової евакуації.
Тому що основна мета, да, і це вже підтверджується тим, що і повідомляється далі інформація, для чого це все робиться, що у них основна мета, очевидно, це звільнити якомога більше помешкань наших людей, які живуть на цій території наразі, аби заселяти їх своїми вже там рашистськими, так скажемо, підкріпленнями. Вони займають ці пусті будівлі. Тому що цьому ще на підтвердження цього, да, по іншим населеним пунктам тимчасово окупованої території Запорізької області з'являється повідомлення, що ці окупаційні, так скажемо, там влада чи представники цих поплічників на місцях, вони продовжують штампувати свої там укази про там, так би мовити, націоналізацію і вилучення пустих домогосподарств, так скажемо, да, порожніх, що тих, хто там залишив. І це відбувається на фоні того, що вони от населення змушують покинути цю територію і паралельно займають ці будинки, ці помешкання і заселяються більше, накопичують свої сили у цих територіях, густо населених там населених пунктах. І це, мова кажучи, так, більш-менш стосується Енергодару, да, але більш це проявляється саме от південну частину візьмемо Запорізької області, коли мова йде про Бердянськ, район Бердянська, да, Приморського, Кирилівки, і це йде повним ходом цей процес.
Тобто вони хочуть сконцентруватися саме на узбережжі, виходить, чи як?
Так, ну це ми можемо наразі стверджувати, що це є основним їх напрямком, да, де вони можуть сховатися за спинами людей. Але при цьому найбільше звільняють, очевидно, для можливих там театру там бойових дій, ну в їхньому баченні, да, ми ж не можемо це спростувати, цю тезу і їхнє бачення рашистів по їхнім там планам, так би мовити. Коли цю частину більш північну тимчасово окупованої території, мова йде про саме це Токмак, от Енергодар, Василівку, Пологи в тому числі, щоб максимально звільнити від цивільного населення, аби перетворити це, можливо, на таку лінію стримування контрнаступу, до якого однозначно рашисти готуються. Яке однозначно відбудеться, але разом з тим ми розуміємо, що вони до цього готуються. Адже на це підтвердження цих там свідчень, да, говорить характерно те, що рашисти не припиняють посилювати свої оборонні там споруди і конструкції. Але це все отак звучить як, ну, теорія там чи суха там вижимка від нас в тому числі, але про це яскраво і чітко знають і все планують наші Збройні Сили.
Скажіть, а ось ви ж спілкуєтеся з людьми, які перебувають там, певно, а вони безпосередньо мають, їм доводиться мати певні контакти з окупантами, щось від них чути. А чи є якась інформація про те, що кажуть між собою окупанти?
Ну, дивіться, пане Богдан, тут же ж ще варто що враховувати, да, от пропаганду, оцей ще, як би мовити, фактор великий, що впливає на рашистів. Вони же ж зараз, так би мовити, підігріті, да? Тому що от сьогодні там наше 11 число, ще позавчора, вони ж там святкувалися, так би мовити, свій там День Побєди, діди воювали і тому подібне, підігріті оцими всіми там настроями, як вони там переможці і тому подібне. Звичайно, оця атмосфера, вона не могла не відобразитися на поведінці саме цих рашистів, які знаходяться зараз там і на тимчасово окупованій території Запорізької області. І це все підкріплюється тим, що ну, там от на фоні цих процесів, які вони там запроваджують, да, що і наратив єдиний тільки змінився, що якщо раніше там кричалось це все, що тут Росія тут навсегда, то тепер там паніки нет. І вони створюють і намагаються там створювати цю картинку, що у них знаходиться все під контролем, що вони там якісь там представники якоїсь там влади і силової там блоку, да, і вони можуть там керувати процесами на місцях. І це, звичайно, відображається на тому, що розігрується і постійно цей їхній там цирк, так би мовити, да, коли вони там знешкоджують якісь там їхні там ФСБ покушення на якогось там їхнього там міліціянта і тому подібне, да, там розігруються ці сценарії, ролики. І такі події відбуваються щодня. І причому вони, вивозячи, да, там обладнання з всіх промислових підприємств, вивозячи все, що можна тільки вивезти, не нехтують вони в тому числі медичними закладами, вже обкрадені, в тому числі і в Енергодарі там, і в Кам'янці-Дніпровці, да, що вивезено вже обладнання, все, що можна було вивезти. Вони при цьому стверджують, що вони готуються до всяких там заходів, у них там великі плани і тому подібні речі. І при цьому на фоні цього, да, проїжджають <clears throat> їх заяв і їхніх там заходів у ці білі автобуси, які евакуюють людей. Тому оцей просто жахливий, так би мовити, там сюр для саме, да, от мешканців, які знаходяться зараз на тимчасово окупованій території Запорізької області, вони продовжують оце розігрувати цю сцену. І, звичайно, це дуже важко і складно для наших мешканців, і коли на фоні цього, да, поскладнюються ці процеси, коли гуманітарна ситуація теж поскладнюється, да, що в деяких В невеликих населених пунктах, де вже взагалі там виникають проблеми з тим, що підвозу хліба навіть для населення, да, коли там поскладнюється ситуація взагалі там зняттям готівки, да, що там самі там банкомати перестають функціонувати, і ці повідомлення надходять все більше і більше по осяжності по населеним пунктам, то ситуація все гірше і гірше стає для населення, але при цьому їм нав'язується, розказується, що вони вже побіділи, що у них все там добре і в них все під контролем. Примусово евакуюють, і люди ж між собою спілкуються і розуміють, що в тому числі, да, коли там з їхніми знайомими вони ще позавчора розмовлялись, а наступного дня вони їх вже везуть кудись там або в наметове містечко в Ростовській області, або десь там взагалі там з'являється людина на зв'язку і переписується, що вона вже там десь в Дагестані. То люди, звичайно, вони налякані. І при цьому, що продовжуються процеси, про це, що теж лунало в медійній площині, що дійсно є такі факти, що вже і виявляють там особливо там молодих чоловіків, да, на вулиці, коли там сам поодиноко може йти по вулиці, і його перестрінуть так звані там так званої комендатури представники і будуть його вже там змушувати мобілізуватися. І тривають ті процеси, що ще ми чули там пару тижнів тому, що нав'язували всім свої російські паспорта. А зараз цей процес триває перед цією депортацією, коли виймаються оці паспорта і видають якусь там незрозумілу взагалі довідку. Тобто людям взагалі стає незрозуміло і дуже важко зорієнтуватися, як діяти в цій ситуації. Це на фоні того, що ви спитали, да, от з приводу, що каже влада, які рекомендації дії в даній ситуації. Да. Тут єдина ситуація, що треба вберегтися будь-яким способом, тому що єдиним там шляхом, грубо кажучи, для людей, да, стає, враховуючи ту ситуацію, що з січня місяця, на превеликий жаль, рашисти зробили все для того, аби перекрити єдиний шлях на підконтрольну нами територію Запорізької області, аби люди могли виїхати сюди, в сторону Запоріжжя, то єдиним шляхом виїзду у них залишається тільки це рух на Крим або якраз до цієї Ростовської області через Маріуполь.
Скажіть, а що відомо, де гауляйтер цей, де зрадник Балицький? Чи відомо, чим він займається і яка остання інформація щодо нього надходила?
Звичайно, пане Богдане, займаються вони тим, чим і займалися і раніше, не зважаючи на ці всі події. У них одна задача – це створювати цю медійну картинку, в якій же ж вони там великий, успішний І там якийсь непобідімий главколаборант, да, але при цьому зазначимо, чомусь, на превеликий жаль, ще діючий депутат Запорізької обласної ради, але він створює там картинку, що у нього там все під контролем, як він там керує цими всіми процесами. Але це все він влучно робить, а як це може робити? Ну, записує відосики, там ролики свої пропагандистські, але це робить десь в якомусь там зручному місці вже з Криму. І це підтверджена інформація, що його вже там, а таку жирну мішень для мелітопольських партизанів, вона давно вже покинула місто Мелітополь і зараз перебуває знову ж таки в Криму. Це підтверджується з декількох джерел. Єдине, що невідомо, що всі переймаються, де і його поплічниця Данільченка, яка теж там, на які зав'язані ці процеси з керування цими процесами, ну, саме мається на увазі так званого, так би мовити, контролю їхньої цієї республіки, чи як би її там хотілося там називати, тимчасово окуповану територію нашої Запорізької області до деокупації в їхньому баченні. Але ж це я ж кажу, що вони хвилюються, вони цим переймаються, але відпрацьовують чітко свої пропагандистські методички. І це все відбувається на фоні того, що укріплюються, да, всі маршрути, всі підступи, в тому числі до Мелітополя, тому що рашисти чудово розуміють, що Мелітополь – це пряма дорога на Крим.
Скажіть, а про Табачника також лунала інформація, що він там до якихось виборів готується, що він на Балицького навіть там стучить до росіян. Що це була за інформація? Як там взагалі Табачник опинився?
Ну, опинився він там, це взагалі, ну, шедевр у цього рускомірного цього кінематографа, так би мовити, да, ну, просто от, по їхньому утрірую цю ситуацію, да, коли там людина, яка там, це ж знову ж таки про того Балицького, скажімо, да, що він там заявляє про те, що він контролює всю владу, і всім людям довгий час відбувається донесення того тези тієї, що дійсно він там, типу, довірена особа, коли він там їздить і ручкається там з Путлером, да, і нібито представляє якусь там владу і наділений нею. І тут ставлять такого собі смотрящого табачника, який з часів ще саме партії регіонів, і такий званий собі екс-міністр, да, коли вже просто з таким от колосальним анамнезом і цими всіми кримінальними провадженнями, і перебуваючи там в розшуку вже багато років, з'являється в медійному просторі, що він буде, так би мовити, так смотрящим за Балицьким. І тут взагалі виникає дисонанс, да, і та людина, яка той же там табачник, робить в серпні минулого року доноси саме там своїм там кураторам, там КГБшникам, там ФСБшникам, в плані того, що неспроможний Баліцький там організувати, так би мовити, да, конкретно там про що мова йшла, що він не міг там забезпечити там функціонування там аптеки, забезпечення в цьому напрямку, да, там на тимчасово окупованій території, де він типу головний. Табачник робив на нього доноси, і потім ця людина стає помічником в офіційній площині саме цього Баліцького, а по великому рахунку вона стає смотрящим у цьому регіоні. І це просто такий дзвінок до взагалі от спроможності, да, і от до цих всіх колаборантів, що ну ні в чому, на жаль, не вчить їх у цей досвід, що у ці їхні там куратори зверху, ну от взагалі ні в що не ставлять, а просто це от для них от по великому рахунку розхідники, що хоч там якийсь там депутат облради Баліцький, який зараз от являється типу головним колаборантом, що від якогось там завідувача дитячого садочку, який продався, да, от саме там рашистській владі оцій на тимчасово окупованій території, що різниці для системи немає, тому що в будь-який момент може прийти і поставлять вони якогось там табачника, і коли будуть вони тікати після контрнаступу, то може якогось табачника вони і захоплять з собою, да, виведуть його там вчасно, тому що там це агент, і він агент цей був вже там скільки років, да, введений саме у верхівку навіть там влади країни. А у цих всіх Баліцьких і через, знаєте, таку через кому всіх інших поплічників вони раптово забудуть. А кримінальна відповідальність і взагалі ця відповідальність, яка не має терміну дії, вона дожене усіх цих колаборантів.
Пане Дмитре, дякуємо, що знайшли час долучитися до нас. Дякуємо, що розповіли про ситуацію на Запоріжжі.
Дякую.
Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, був на зв'язку зі студією Радіо НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.